Всім привіт! Сьогодні буде незвичайний формат цього відео. Він сьогодні більше не стільки смисловим, але і смисловим теж, більше з емоційним зв'язано в мене. Це не про вирощування ягоди, це, як ви бачили вже скоріше всього по обкладинці, це про паї і про оренду паїв. І відношення крупних корпорацій, холдингів до людей. Не говорю про всіх, я сьогодні буду говорити про конкретно тих, хто до мене прийшов. А, невелика предісторія, в мене в сім'ї є пай, він належить моєму батькові, а перед тим належали моїм діду з бабою. А, пай, в принципі, все життя знаходився в оренді, так як в нас не було нормального ринку землі, щоб щось з ним робити. На даний момент вже, слава Богу, я підтримую ринок землі, щоб його можна було продавати. Земля – це, в принципі, товар. А, але який має риночну вартість, а не вартість якась там, ну, ефемерна. Да? І от. І цього, ну, тобто, батька був один договір, ну, точніше, це ж дід підписав один договір, потім він закінчився, батько перейшов до іншого орендаря, а, не пам'ятаю, на сім років, бо я там вже читав договора, вичитував. Там адекватний договір, там все, що треба було, там, грубо говоря, попередити а, за якийсь період часу, типу, щоб розірвати договір а, при, пере, після окончання, і все, там ніяких переважних прав, ні, ну, такого нічого не було. На сім років, але компанія орендар це обанкротився, і зараз цього орендаря підхватили, я так розумію, він банкрот, і його все, ну, всі його борги і все остальне підхватили холдінг. А холдинг називається, що скажу, боже, щоб правильно точно назвати, енселко агро. Договір я вам буду показувати, там деяку інформацію, понятно, я заблюрю, особисті дані, а строки договору я вам покажу. І це все буде зроблено для того, щоб хто буде такі договори заключати з любим орендарем, бо знаючи, що це не тільки типу, корпорації, хоча в них це в особливості дуже при... А, але і в обичних ну, орендарів також можуть бути нюанси. Договір складений такий, ну, чесно, як моя дружина сказала, тут ще не вистачає пункту про кріпацтво. Ну, бо по-другому це не назвеш. Тобто, коли підписати такий договір, земля більше не ваша. Ну, от просто от, договір складений таким чином, що ні я, ні моя донька, ні мої майбутні внуки цю землю більше не побачать, вони не зможуть її забрати. Розкажу емоційну історію, тобто як вони прийшли і з чого це було. А далі прочитаю пункти договору, вже які читали. Перший день приїхали, приїхав вусатий дядько з сусіднього села, його всі знають, він там, от, все, от вони забирають, дають саме головне, перша фраза, що вони звучить, ми даємо за підписання договору шістнадцять тисяч гривень. Одноразової виплати, ну це, ну, вони забувають уточняти, що це, якщо ви підписуєте договір на десять років. Бо якщо ви хочете на сім років, то виплата, відповідно, буде менше, по тисячі шістсот за рік.
І вусатий дядько такий, добра людина, все, та все нормально. Я кажу, так мені треба, ну, договір почитати. Та що ж, ми всі люди. Я кажу, ну так зараз ми люди, каже, ну в суді потім, коли я захочу забрати свою землю, в суді будуть зовсім не люди, там будуть адвокати. І там зовсім... Ну і з такої емоційної сторони, ну, а побачивши, я так розумію, це вже співробітники самої фірми, побачили, що тут не зовсім так хорошо гладко виходить, вони прийшли. Е- дехто адекватно просто мовчав, слухав то, що я говорю, то, що я хочу почути від них, я більше задавав питань, але відповідь ніхто не давав. А дехто з них починав хамити в відкриту, і прям, ну, погрозами ти не назвеш, це типа з фразами «А що ти будеш там садити?» Я кажу, ну, а вам яка різниця? Як, як, що земля буде простаювати? Ну, це емоційні, типу, вкладиші на більш старше покоління. Бо мені, наприклад, ну, я відповів нормально, типу, що насіння бур'яна дуже чудове є, існує, типу, ні ухажувати, ні хімії, не треба, нічого. На що відповів мені сразу в ответ, то ти будеш сам платити оренду, орендну плату, не орендну плату, боже мій, податок на землю. Ну, я загуглив, це від нуль цілих три десятих відсотка до одного відсотка від плати за, від вартості землі оціночної в рік. Ну, тобто при цій оціночній вартості по максималках беремо, да, оціночна вартість, наприклад, пая мільйон гривень, вполне реальна стоїмость, насправді, типу, іменно оціночна вартість землі державна. А мільйон гривень, то це тисяча гривень на рік. Ну, ну і я з ними, поспоривши в цьому питанні, ми, в принципі, до, в конечному ітогі дійшли до згоди, що е, ми підписуємо договір, але перед тим вони дають мені його почитати, узгоджуємо пункти з ними, е, договір на сім років, вони мені його скинуть в електроні. І що ви думаєте, на другий день, скоріше всього, вони думали, можливо, мене немає вдома. А, вони шукали опять батька, приїжджають, і вже в конверті було шістнадцять тисяч гривень і договір на десять років. Коли вони побачили мене, вони почали, ой, да, ви там на сім років, а там другі люди писали, а там непонятно що, тралі-валі, ми потім передрукуємо, типу, на, на цей. Но до батька, що твоя потрібна тільки подпись. Ну тут підпишеш і все, і ну, там тих шістнадцять тисяч це типу ні про що. Основні, типу, пункти, от, ну, я вам зараз, ну, типу, по-перше, мене саме, типу, вартість землі, типу, я читав попередні договори, які в мене раніше були, варт, е, орендна вартість землі від, складалася відсоток від е, оціночної вартості землі. А з індексаціями по, там, ну, там, по інфляції. А в даному договорі просто є сума, сума, я вам озвучу, двадцять, там двадцять дві тисячі, це до оподаткування, тобто ще за, за мінусом двадцяти з лишнім відсотків, там дев'ятнадцять з половиною було, зараз точно не знаю, ну там, тобто там на руки ви отримаєте, я думаю, тисяч сімнадцять з лишнім, вісімнадцять. Тобто це оренда землі за рік, це за пай, це не за цей, не за гектар.
Ніякої індексації, ніякої рахувань, нічого. Просто є сума, і причому договір, на секундочку, на десять років. десять років назад в мене зарплата була, якщо я не помиляюсь, в районі сім тисяч з лишнім гривень. На даний момент, я зараз, ну, на даний момент я не працюю, але мої колеги, які до сих пор там працюють, получають в чотири рази більше. Тобто, а тут оренда землі з фразою, ну, я їм це озвучу, кажу, так, ребята, а чого оренда землі от фіксована? Та ми там переглядаємо, ми ж такі хороші, ми кожен рік будемо переглядати. Кажуть, ну так напишіть це на бумазі. Ну, в чому проблема написати на бумазі, що да, ми от будемо переглядати такий-то, такий-то, в таку таку суму, типу, згідно індексації. І саме, са, саме більше цікаво, я вам просто зачитаю договір, це після закінчення сроку, на який було укладено цей договір оренди землі, орендар, тобі ж вони, має переважне право, це саме більше така от переважне право, право перед іншими особами на укладання договору, договору оренди землі на новий срок. У цьому випадку орендар повинен не пізніше, ніж за один місяць до закінчення сроку дії договору повідомити, зараз, повідомити письмово орендодавця про свій намір скористуватися переважним правом на укладання договору оренди землі на новий срок. Тобто, коли закінчиться договір, все, що їм треба зробити, це просто написати мені заказний лист за місяць до його закінчення, раніше, ніж за місяць там, до його закінчення. І все, і договір автоматично пролонгується. Це вказано в пункті три чотири. Сторони дійшли згоди про те, що цей договір підлягає поновленню, автоматичному поновленню на такий самий срок і на таких самих умовах. По поряду, передбачений статтею сто двадцять шість один Земельного кодексу України. Тобто вони мають переважне право, щоб цей, ну, що я зобов'язаний з ними угоджувати. На мої запитання, а, конкретні були сразу, як я зможу забрати свою на землю назад. Тут немає пунктів, які дозволяють мені забрати мою землю назад. На моє питання, типу, як я можу забрати землю? Мені відповідають, ой, а на що вам її забирати? Я кажу, ну я хочу почути відповідь на питання конкретне, як я можу забрати свою землю назад. Ну, можна за згодою сторін. Ну, тобто вони будуть, ну, тобто, якщо вони не проти, що я заберу свою землю назад, то я тоді її отримаю. Кажу, а якщо ви будете проти, ну тоді через суд. А, я порився, да, дійсно, є судові справи з енселко агро по поводу люди хочуть забрати назад свою землю. Такі справи длятся роками, ну, по декілька років. Одна з справ була, якщо я не помиляюсь, у двадцятому році, людина підписала договір в дві тисячі чотирнадцятому році з ними на сім років оренди землі. Після закінчення оренди землі людина хотіла забрати землю, але їй сказали, що ні, ми її не віддамо, так як оренда землі типу, продовжена згідно додаткової угоди а, до цього договору, а, яка була підписана у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тобто за рік була підписана додаткова угода ще на, ну, тобто до двадцять п'ятого чи до двадцять шостого року по факту продлевається. Вони вмісто семи років вони собі дописали ще років, там, да, там десять років, і просто використовують землю. Тобто плачучи фіксовану суму, через десять років це зовсім інші гроші. І суд постановив, був проведено, ну, тобто, позивач був, казав, що він не підписував даний договір, був підписаний, була зроблена експертиза, ен де ка це зробила експертизу, підтвердила, що почерк людина не підписувала цей договір. Тобто вони самі підписали договір, продовживши цей. Суд тривав два роки. Два роки вони користувалися землею. І знаєте, що суд присудив? Да, він анулював договір е, з енселко агро і заставив її повернути землю. Але ви б і, а, і виплатити судовий збір, якщо я не помиляюсь, вісімсот шістдесят гривень, і вартість експертизи, а це дві тисячі з половиною гривень. Ну, тобто людина отримала назад три тисячі гривень, а два роки вони користувалися їхньою землею, а людина потратила два роки життя і не, не, непонятно скільки грошей на адвокатів, юристів. От такі вартість оцих договорів, і, ну, тобто це кріпацтво. Тут, ну, просто тобто, сума, сума, кажу, за десять років без індексації. А, от один з пунктів теж договору, далі читаємо. Здійснювати е, умови повернення земельної ділянки, типу, ну, типу там різні. Припинення дії договору, понятно. Е, орендар повертає орендодавцю земельну ділянку в стані не гіршому порівняно з тим, е, у якому він одержав її в оренду. Ну, якщо повертає. Е, здійснені, от пунктик, здійснені орендадем, орендарем без згоди орендодавця е, витрати на поліпшення орендової земельної ділянки, які неможливо відокремити без заподіяння шкоди цій ділянці, не підлягають відшкодуванню. Тобто, якщо вони рішать покращити без моєї згоди щось на моїй ділянці, ну, а так як покращення не можна відділити від завдання шкоди, то цю шкоду навіть ніхто не компенсувати не буде. Тобто, ну, типа, я не хочу, щоб на моїй ділянці якісь тоді проводилися покращення. Ну, типу, не треба. А, в пункті інші права та обов'язки, да, в договорі є, то, опять же, то саме переважне право. Дотримуватись переважного права орендаря на укладання договору оренди землі, земельної ділянки на новий срок та або на поновлення цього договору на новий срок. У випадку реорганізації орендаря перекласти договір оренди з прав-, правонаступником, е, так, у випадку надходження такої вимоги від останнього. Тобто вони роблять реорганізацію, появляється якась друга фірма, і я зобов'язаний іменно з нею підписувати цей.
Далі опять ще є пункт. Орендар земельної ділянки має право, тобто вони мають право. Переважне право на укладання договору оренди земельної ділянки на новий срок та або поновлення цього договору на новий срок. Це вже третій раз на, на чотирьох листках зустрічається переважне право. Ну, я вам більше скажу, в судових, в судових є рішеннях, є дійсно типу, суди по поводу того, що люди хотіли а, перезаключити договір з іншими організаціями. енселко агро а, подавала а, в суд на своє переважне право. Да, дійсно, вони <laughs> мають право. І вони дійшли до Верховного суду. Тобто я не знаю, скільки там длилася справа, але суд зобов'язав, типу, використати її, ну, типу, її переважне право. Ну це що у нас феодалізм якийсь, що у нас там перше право ночі, чи як, ну, типу, ну що це таке переважне право? Ну, тобто, закінь... Я розумію, ви хочете договір, окей, типу, ми обсуждаємо там суму, якщо я за суму взагалі не обсуждаю, типу, ну, хочете оренду, не питання, стільки, то хорошо, добре. Окей, типу, використовуйте, ну це просто договір там на сім, хорошо, навіть на десять років може бути договір. А, ну просто, щоб ну, договір закінчився, значить він закінчився. Все, типу, ви приходите, ну, тобто має закінчитись договір, ви зі мною говорите, я кажу, що ні, ребят, я не хочу з вами, е, я хочу з кумом разом там начати сам вирощувати пшеницю, там горох, не знаю, що-небудь. Типу, я забираю землю. Чого я маю чужих людей питати, що робити з моєю землею? І таких договорів по селу зараз в мене підписали дуже багато людей. Вони приїхали нахрапом, а, обманним шляхом, вони не показували ці договори, вони просто кажуть, вот конверт, вот шістнадцять тисяч показують, щоб люди бачили суму, а, ваш, а від вас все, що треба, це підписати, отут галочка стоїть, от просто підпишіть, що все, договір підписати, і от ваші гроші. Да нахрена мені цих шістнадцять тисяч, блін, ну типа, це просто наїбалово, вибачте за слово, що люди так, ну типа, вони так поступають з людьми. Ну, я не про те, що компанії, не, ну, не, не всі компанії такі, согласен, типа, я говорю конкретний приклад, но я говорю до, для людей, люди, читайте договора. В договорах, кажу, вони в следующий раз напишуть, що ви там кріпак вже. Ну, це просто якийсь ужас, типа. Ніколи не прошу, в основному, типу, попросив, хотів би попросити, щоб ви розпространили це трошки відео. І по іншим, щоб, можливо, хтось такий почитає все-таки договір і або не підпише, або підпише хоча б на адекватних своїх е, умовах. А, бо оцей договір, ну це іздівательство, типу, я це прям не можу. Пишіть в коментарях, можливо, які особливості договорів ще у вас є, бо в інтернеті я теж багато читав, чув, но озвучувати не буду, бо по факту я не знаю, чи так є. Ну, бо багато існує, типу, і не платять, і все, ну, то есть, е, Читайте, люди, договора, е, щоб воно було хоча б справедливо, справедливо згідно договору там. І не, не говорю, що він має, вони не мають заробляти. Да, вони мають право заробляти на моїй землі. Ну, типу, якщо я здаю в оренду, я заробляю, вони мені платять орендоплату, вони роблять і заробляють на моїй землі. Ну це, блін, ну не забрати в мене землю, в моєї сім'ї і в багатьох сімей, які фізично не зможуть, бо відсудити в них потім практично не вийде. Це підуть там дуже багато грошей. Це буде дорожче, набагато, більшість людей на це не піде, так як це буде дорожче, ніж вартість самого пая. Так що читайте договора, обсуждайте, ну, робіть якісь переговори, коли вони не, не хочуть нахрапом, типу, дайте собі час подумати, дайте день-два почитати договір, зібратися з мислями, а далі обсудіть з ними. Якщо вони не йдуть, пошукайте іншого орендаря. Вони між собою далі потім поміняються землею. Але пай, ну, земля має там залишатися. Якщо ви хочете її продати, продайте, но от, ну, з такими договорами, ну це просто ужас. Все, всім дякую за увагу, трохи емоційне відео. Далі ми будемо знову повертатися до полуниці і вирощування, бо зараз не так багато часу є. Все авральним, авральними темпами у нас тут ще заливає вже скільки днів, тут навіть зараз дощ починається. Все, всім дякую за увагу, все, всім пока.